Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. Ця ніч була неспокійною як для нашого міста, так і всієї України. На фоні успіхів української армії вороги атакували ракетами та іранськими дронами багато міст країни. Зокрема, за добу окупанти завдали дев'ять ракетних та шість авіаційних ударів. Здійснили понад п'ятдесят шість обстрілів з ер ес зе ве, повідомляють у Генштабі. Продовжують обстрілювати рашисти і Херсонщину. Там гатили із важкої артилерії по звільнених територіях. Ворожі дрони «Камікадзе» вночі атакували Білу Церкву, тож цілий день місто оговтується від жахливих подій та їх наслідків. Про всі подробиці російського тероризму розповість моя колега Дар'я Рубан.
Подібна ситуація, коли місто відчувало таку напругу, було у перші тижні повномасштабної війни. Вночі Білу Церкву атакували дрони «Камікадзе». Попередньо відомо, що запустили їх росіяни з півдня України.
Нам на лінію, спецлінію сто два надійшло три повідомлення про те, що люди відчувають звук мопеда або схоже на бензопилу. І ця інформація відразу відпрацьовувалась. Перші вибухи, працівники поліції вже були на місці, забезпечили охорону периметру і навіть саме відчували, що була втора волна таких дронів камікадзе, які е, здійснили додаткові е, руйнування.
Було шість вибухів зафіксовано. Вони відбувались фактично з другої години ночі. Перше був зафіксований три вибухи і три вибухи в районі четвертої ранку. На сьогоднішній момент, те, що відомо, що постраждала одна людина, вона знаходиться в лікарні в середньому стані, але життю нічого не загрожує, хочу це підкреслити. Зруйновано декілька об'єктів інфраструктури.
Протягом дня триває ліквідація наслідків обстрілів. На місці продовжують працювати усі необхідні служби. Наразі пожежу загасили. Територія біля місця обмежена. Цивільним туди наразі не потрапити. А ось житлові будинки, які розташовані неподалік, частково пошкоджені. Подекуди там повибивало вікна. Від самого світанку рятувальники задіяли практично увесь особовий склад та техніку.
п'ятого жовтня внаслідок удару дронами камікадзе по місту Біла Церква виникли великі масштабні пожежі.
Ці пожежі тривали понад дев'ять годин. Задіяна техніка в кількості п'ятнадцяти одиниць та кількості особового складу в кількості п'ятдесяти семи рятувальників.
Білоцерківці на цю ситуацію зреагували миттєво. Майже одразу після перших влучань мешканці прилеглих будинків біля епіцентру виходили на вулицю та шукали укриття. Як минула ця жахлива ніч для них, послухаймо.
Ніч минула дуже погано. Звісно, чули вибухи. Бачили на власні очі, як воно все зривалося. Це було дуже страшно. Ховалися і в цьому, і в коридорі. Потім вийшли, йшли до родичів, ховалися де могли. Це було дуже страшно, дуже страшно.
Чули, ну, звук такий, як оце мопеди, скутера. І тоді десь буквально через секунд п'ять-сім був взрыв. В квартирі з сім'єю був в квартирі. Малий то не проснувся, дитина спала спокійно, типу, а дружина зразу проснулася, і ми проснулися.
Я вам скажу, що <laughs> да, в два часа ночі це почалося, ну, не дуже.
Вибухи почули і стояли цілу ніч, дивилися, як горить.
Здрасте.
Як горить.
Так.
А що ж було робити? Стояли і дивились.
До ранку ждали, поки розвиднеться. Он що. Я одійшла, дійшла до ванни, а воно знов як гахне.
Як гакнуло сильно.
А я не знаю, де діться. Я до дверей сіла на стулі та й сижу. Посиділа, коли дзвоне подруга, коли дочка дзвоне, коли всі дзвонять, питають, що до чого, що у вас тут? Кажу, щось гримить, а як воно горіло там. У чотири часа як лупонуло, в мене двері отак.
Жахливо.
Чи ви ховалися, чи були у себе, перебували у квартирі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Я на вулиці, жінка в квартирі.
Шесть прилетов мы точно слышали. Шесть однозначно. Э, Первый был громкий, через окна пластиковые, мы не поняли, что это. Просто услышали звук. Ребенок спрятался в ванной. Я за ним, говорю, подожди секундочку, проверю. Было слышно, и причем дроны звучали хорошо. Когда я вышла на балкон, просто сказать ребенку о том, что подожди, я проверю, посмотрю, что, от чего этот звук. Да, звук дрона был очень хороший.
Та що робили? В підвал з дітьми побігли. Що робили? Що робити? Ну, це так, не дуже приємна ніч.
Пошкоджень також зазнали автівки, які були припарковані неподалік епіцентру обстрілів. І хоч зранку міська влада попередила про тимчасове обмеження руху громадського транспорту по бульвару Олександрійський, вже за кілька годин його відновили. Також правоохоронці та військові категорично забороняють знімати будь-які об'єкти, пов'язані з обстрілами. Та застерігають містян не нехтувати сигналами повітряної тривоги та прямувати до укриття одразу. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Тим часом через атаку ворожих дронів вночі білоцерківські школярі сьогодні залишились вдома. Дітей поки перевели на дистанційну форму навчання. Про це повідомив начальник управління освіти та науки міської ради Юрій Петрик. За його словами, поки невідомо, в якому форматі продовжать вчитися учні громади. Остаточне рішення приймуть органи влади. Нагадаю, з першого вересня освітні заклади Білої Церкви відновили роботу онлайн та офлайн.
Через те, що батьки стривожені станом речей, ситуація, яка відбувається в місті, і нерозумінням, чи буде це продовжуватися чи ні, більшість із них наполягало на тому, щоб освітній процес був організований дистанційно. В результаті було прийнято таке рішення. Далі я чекаю окремого розпорядження від виконавчого комітету, військово-цивільної адміністрації, оскільки саме вони повноважені приймати дані рішення.
Шахід сто тридцять шість. Саме такими дронами російські нацисти влучили в інфраструктурні об'єкти нашого міста. Як зазначають фахівці, ці безпілотники важать двісті кілограмів, а розмах їхніх крил – два з половиною метри. Літають вони на висоті від шістдесяти до чотирьох тисяч метрів та мають потужний двигун, тож його звук можна почути за кілометри, і нагадує він мопед. Цей вражаючий боєприпас призначений для ураження цілей на дальній відстані, на які наводиться за супутниковими координатами. Запускають їх з платформи. Як зазначив речник командування повітряних сил України, до Білої Церкви дрони «Камікадзе» прилетіли з півдня країни.
Летять разом, це буде там одна мітка на радарі, а в тій мітці може бути там п'ять штук зразу. Зрозуміло, що вони можуть облітати, шукаючи слабкі місця. Зрозуміло, що розвідка противника не спить, як наземна, так і повітряна. Вони шукають дійсно ті прогалини, тому що зрозуміло, що ми не, не можемо так після тих, в таких умовах війни, в яких опинились сьогодні повітряні сили та всі сили оборони, перекрити надзвичайно щільно всю територію держави, тому вони шукають слабкі, слабкі місця і летять, летять масовано і, на жаль, на жаль, не вдається збивати стовідсотково.
Водночас в оперативному командуванні «Південь» закликають українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги під час атак ворога, у тому числі і дронами «Камікадзе». Варто відразу спускатися в укриття, також, ймовірніше за все, обстріли можуть повторюватись. Тож покидати заздалегідь бомбосховище не рекомендують, тим паче під час польоту безпілотники можуть змінювати напрямок руху. Також у разі виявлення підозрілих осіб або об'єктів у небі правоохоронці закликають негайно телефонувати на лінію сто два.
Варто оцінити обстановку навколо, триматися осторонь адміністративних будівель, стратегічних та військових об'єктів, знайти укриття, де перечекати. Зберігайте емоційну рівновагу і зосередженість, не наражайте себе на зайву небезпеку, не бентежте фейковими повідомленнями, довіряйте силам оборони і достовірним джерелам інформації.
Білоцерківський ліцей «Міцва» для безпеки учнів реконструював старий підвал у чисте та зручне укриття. Як повідомляє директорка закладу Нателла Андрющенко, у приміщенні облаштували комфортні умови для дітей, аби вони спокійно почували себе під час повітряної тривоги. Також щоразу школярі беруть із собою тривожну валізку, де лежить вода, печиво, мармелад та улюблена іграшка або книга. Керівниця закладу наголошує, укриття пройшло всі стандарти та має вентиляцію і декілька виходів. До того ж стіни розфарбували у яскраві малюнки.
У нас, дякувати Богу, є такий хороший підвал, і ви бачите, що ми його відремонтували, ми зробили досить хорошу витяжку, ми зробили санвузол, провели сюди світло, гарячу воду, він досить теплий, ну, бойлер поставили, він досить теплий, і тому ось коли ми чуємо звуки тривоги, ми спускаємо абсолютно всіх діток до нашого сховища. І ми дякуємо нашим художникам місцевим, які допомогли нам зробити його трошечки веселішими.
З восьмого жовтня рух по шляхопроводу по проспекту князя Володимира тимчасово обмежать. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Причиною є проведення ремонтних робіт на мосту. Громадський транспорт курсуватиме згідно зі скоригованою схемою. Зокрема, об'їзд можна здійснити через вулицю Зенітного полку, вулицю Рибну та вулицю Кожедуба до центру міста. Білоцерківців просять обмежити користування приватними автівками та заздалегідь планувати маршрути.
Це пов'язано з виконанням робіт з поточного ремонту даного шляхопроводу. І оскільки виникла технологічна необхідність зняття вібраційних навантажень на сам міст при бетонувальних роботах, обмеження руху передбачається щосуботи з п'ятнадцятої години дня до п'ятої години ранку понеділка.
На порталі «Дія» у тестовому режимі запрацювала програма доступного кредитування для українців «ЄОселя». Вона дає можливість придбати житло з початковим внеском двадцять відсотків та кредитуванням до двадцяти років. Про це повідомляє Міністерство економіки. Масовий запуск програми відбудеться у другій половині жовтня. Тоді послугою можна буде скористатися у застосунку «Дія». А подати заявку стане можливим у декілька кліків. Вже п'ять банків інтегровані у програму: Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Скайбанк та Глобусбанк. Вони готові розпочати видачу перших кредитів. Цьогоріч учасниками програми зможуть стати військові та правоохоронці, медики, працівники освіти та науковці. З початку дві тисячі двадцять третього року подати заявку в ЄОселі зможуть всі громадяни, які відповідатимуть певним критеріям.
На цьому я завершую сьогоднішній випуск новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Для вас у студії працювала Любов Геращенко. Тримайте пульс на житті міста та країни. Пам'ятайте, разом ми сила. І, як написала сімдесят друга бригада імені Чорних запорожців у відповідь на удари по Білій Церкві, не дочекаються, бо нашої сміливості та непохитності вистачить знищити останнього окупанта на українській землі.